Вітаю всіх! І так, з першого відео, відео вилазить друге. Дата кінця війни залежить від територій. Ось в чому справа. І це вже правда, що вона залежить від територій. А давайте подивимось. Давайте подивимось колоду результату. Багато колод я не хочу брати. Результату. Тут саме результат нас цікавить. Ну, перше, звісно, цю колоду вона круто відображає. Ну, якщо вже поступитись територіями і виселити людей, звідки це можливо, просто поступились, виселили. Це дасть результат позитивний для закінчення війни. Давайте дивитись. Скажи так життю. Так. Так, але з обережністю. На дні колоди таємниця відкриється пізніше. Тепер увага, ось про що мова тут в мене. Наприклад, приводжу вам цей приклад. Ми змирились з тим Донбасом, виселили просто людей, вивезли, ну, щоб не жили в цих умовах, все забули. Але скажи так життю, так ми скажемо. Так, з обережністю. Ось в чому ризики. Оці ризики. Коли ризики і вірогідність спокою дорівнюють дев'яносто відсотків обидва. Ось вам прикол. І таємниця відкриється пізніше. Ось ще нюанс. Що нас потім чекає? А чекає нас те, що чекає. Відповідь ви бачите. Чому скаже так життю? Самі розумієте, що мова про території, на яких не можна якісно жити. Якщо люди звідти виїжджають, в них автоматично відкривається якісне життя. Хто б що не казав. Тут мова про безпеку і про умови життя. Воно все одно відкривається. А тепер питаю у колоди дверей. сімдесят вісім дверей за результат. Якщо Україна визнає, поступиться територіями, що Україна поступиться територіями і вивезе звідти людей, просто вивезе людей, щоб там не залишались люди, це дасть змогу закінчити війну. Це дасть результат для закінчення війни. Покажи. Королева кубків. Типу, да. Дивимось далі. Це перемога Трампа, перш за все. Новий етап життя, втрати. Ну, втрати, розуміло, зрозуміло, це І знову, дивіться, нюанс. По-перше, на дні колоди повішений, що вже не дуже. І мова не про оцю п'ятірочку пентаклів, де в нас втрати. Ні. Там, по суті, інша картинка вилазить. Далі йде сила і далі карта війни замикає все це щастя, п'ятірка мечів, карта війни. Якби вона була перша, це щось. І то перша тут активна карта також. Активні дії. Дві мечові карти. Клас. Ось вам відповідь. І карта сила випадає. Тут можна сказати мову про накопичення сил з обох сторін. Вибачте, накопичення сили тепер з обох сторін. Дуже цікавий перебіг подій, правда? Особливо ось нам на Харківщині. Взагалі зашибись. Це вам так, для роздумів. Добре, давайте спитаємо напряму. Ось, якщо Україна поступається територіями, вивозить людей звідти, звідки це можливо, буде результат для нас позитивний? Буде він. Прям для нас позитивний. Так, але з обережністю. Як вам? Далі. Непевно. Ось вам ризик виправданий. Що вам ще тут сказати? Твій шлях унікальний. Тобто кожен вибирає свій шлях, де жити, як жити, що робити. І чому ось так, так з обережністю? Бо якщо це треба зробити в певному варіанті. Дивіться, знову, непевно, да? Непевно. І тут ось, якщо подивитися наверх, п'ять. П'ятірку мечів беріть, п'ятірку пентаклів беріть, п'ятірку кубків беріть, п'ятірка жезлів. Карти відчаю, хитрощів, боротьби, негатив. Це вам так, к слову. Ось вам і відповідь на це питання. Далі навіть не бачу сенсу розглядати. Чому? Тому що тут, на жаль, я скажу так, Україна робить трошки правильно. Чому? Тому що для тих, хто далеко, звісно, неправильно. Треба, ну, що там той клаптик Донбасу? Ні про що. Згодна. Мова не про Донбас. Мова про Дніпропетровщину, Харківщину, Сумщину, Запоріжжя і далі Дніпро, по Дніпру. Далі Полтава, самі розумієте, про це мова, не про Донбас. Донбас це зрозуміло, що вже, ну, все. І далі позиція. Стоїмо, де стоїмо, і також розглянула відео.